Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо грати в дуже цікаву гру, яка називається «Великий малий». Вам потрібно подивитися на картинку та назвати велику комаху та маленьку. Це великий мураха, а маленький – маленький мурашечка. Це великий павук, а маленький павучок. Це великий цвіркун, а маленький цвіркунчик. Великий метелик, а маленький метеличок. Велика бджола, а маленька маленька бджілонька. Велика гусінь, а маленька маленька гусінічка. Великий жук сонечко, а маленький маленький жучок сонечко. Великий жук носоріг, а маленький жучок носоріжок. Великий таракан, а маленький маленький тараканчик. Великий черв'як, а маленький маленький черв'ячок. Велика бабка, а маленька маленька бабонька. Велика муха, а маленька маленька мушечка. Великий равлик, а маленький равличок. Великий комар, а маленький маленький комарик. Молодці, малята! Ви дуже гарно вправилися з завданнями. Тож грайте в цю гру із задоволенням.